Українські спортсмени виборюють першість на воді. п'ятнадцятий всеукраїнський турнір з плавання пам'яті Віктора Гері стартував в Івано-Франківську. Плавці долають різні дистанції, зокрема запливи на сто метрів вільним стилем і брасом. А також юнаки і дівчата змагаються на двохсотметровій дистанції у стилі батерфляй на спині.
На турнірах формується можливість реалізувати себе в тому чи іншому виді спортивного плавання на тій чи іншій дистанції. Спортсмени пробують, експериментують або навпаки цілеспрямовано готуються е, проплисти певну дистанцію і показати відповідний час.
Цей турнір не лише популяризує спортивне плавання, він присвячений історії життя і пам'яті великого тренера. Поряд зі спортсменами на змаганнях знайомі та колеги Віктора Гері згадують про Віктора Андрійовича як про вмілого наставника, який причетний не до однієї успішної спортивної долі.
Людина щедрої душі, людина, яку поважали і будуть поважати вся спортивна громадськість нашої області і України.
Не оминає подібних змагань родина Віктора Гері. Щоправда, участі в турнірі безпосередньо не беруть, адже їхні спортивні стежки розминулися з плаванням. Однак всі знайшли себе в інших дисциплінах фізичної культури.
Мой дед задал мне ритм в жизни такой, что спорт — это приоритет, одна из важных вещей. Я тоже отец, у меня есть дочь одна, дочь вторая. Я стараюсь им тоже это, они, когда они были маленькие, внушать, а сейчас наоборот контролировать. Я вижу, им это тоже нравится. Они знают, что их прадед был очень великим человеком, как и человеком по жизни, так и человеком в спорте.
Это действительно огромная память. И мы всегда очень тронуты вообще тем вниманием, потому что, оказывается, очень многие люди любят, помнят моего отца. Вы знаете, это большая честь, когда уже вот пятнадцатый по счету турнир. Э, казалось бы, время очень сложное. И все равно находятся и, и силы, и средства, и возможности, чтобы вот этот праздник состоялся.
Раніше турнір з плавання в Івано-Франківську приймав гостей не лише з інших областей, а й різних держав. Однак через нестабільну ситуацію в Україні іноземні спортсмени наразі відсутні. Попри це, організатори турніру сподіваються, українські спортсмени мають всі шанси стати рівними серед рівних як в Європі, так і в світі. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.